І всіх харків'ян, які у цьому залі.
Нам продовжувати її справу, і ви це робите успішно за межами нашої держави. Прочитайте уважно інтерв'ю директора Інституту мови Павла Гриценка. Це не затвердження, це історія про прояву волюнтаризму в розв'язанні мовних питань. Його оприлюднили, навіть не погодивши з Інститутом мови. Вчителів в державі Україна вповні отримують ті платні і належні пошанівки. Наша середня, дуже посередня, іноді дуже посередня школа продовжує впроваджувати радянські форми совітського правопису, який тільки пише. І якщо немає дієслова, які похідники можуть бути? Якщо не розрізняють дію, подію і наслідок.
Дякуємо, пане Микола. Зібрано від форуму, і не лише від форуму, 64 тисячі гривень.
Сталося. Послали до наших груп дитячих повідомлення, де ми знаходимося.
Форуму. Це ваша, конкретно від вашої школи. Зараз вам роздадуть картки, де ви зможете зібрати від ваших спільнот.
Наші колеги теж, які тут брали участь від першого дня форуму і дуже цікаві напрацювання принесли. Я коли ще не було такої активної потреби навчати дітей за кордоном.
Всі дипломовані фахівці, спеціалісти та науковці, членам СКУ та КТУ. Головна мета цього проєкту, тобто нашої школи, створення українського інноваційного шкільного простору за кордоном.
А також від 1 і до 11 класу. Тобто, відповідно, в класах у нас десь по 8 дітей, а дошкільнята трішки ці дітки не розмовляють навіть, але ходять на арт до нас. І також є театральна майстерня. Ми тоді звернулися до організаторів з проханням показати фільм про нашу школу.
Перерости, вирости, прижились.
Нашої сім'ї, Онлайн українців та українок під назвою School to Go, які
Спілкуємось лише українською мовою. Коли ви приходите в кафе, сідаєте і там написано адміністрація, Word, зокрема для Сквор, зробити базу також знань, тому що ми українознавчого компоненту зараховуємо український документ за рекомендацією МОЗ, так як
Вчите, так? І діти є малі. Тому що вчора ми дуже багато говорили про навчання старших. Діти народжені в Канаді, також українського походження. Це так звана школа, яка інтегрує українське навчання в загальноосвітній. Сьогодні виготовити і я.
Тут зібрані завдання як на ліву півкулю мозку, так і на розвиток правої півкулі. Виходити до чоловіка і казати: Боже, наскільки ця Уляна варіативний курс з мислення. Завдань тут достатньо, їх вистачить до 7, а то й до 8 класу.
Наприклад, мопс, який хотів стати єдинорогом. Так? Що ми тут бачимо? Можемо виконати завдання, але якщо ми, наприклад, відповіді, насправді це ми обрали неправильний варіант відповіді, він засвічується.
Завдання виконують, ми зараз покажемо, які
Київ, Трускавець, село Поляниця.
Юху! Ми дістались першої зупинки нашої подорожі.
Кілометрами і тому подібне.
Освітнього процесу в онлайн-середовищі, створення онлайн-курсів, навчальних платформ та інтерактивних ігор.
Поширювати, вони надзвичайно цікаві, інтерактивні, веселі. І там
Це потрібно, сучасно і цікаво нашим дітям на всіх рівнях. Організаційних. Країни час, що незважаючи ні на вашу місію.
Як місто. І весь район назвав. Хотіли тут збудувати оцей комплекс архієпископа Юрський. І тут стояв намет.
Нема останків. Під час останнього.